Сьогодні готуємо мій улюблений млинець з лохиною. Це дуже просто. В миску вибиваємо чотири яйця, додаємо цукор, дрібку солі та перемішуємо вінчиком. Всипаємо сто вісімдесят грамів борошна та поступово додаємо чотириста мілілітрів молока. Все добре перемішуємо та в кінці вливаємо тридцять грамів розтопленого вершкового масла. Накриваємо та залишаємо постояти десять хвилин. Застилаємо деко пергаментом та виливаємо тісто і ставимо випікати у розігріту до ста дев'яноста градусів духовку на двадцять п'ять тридцять хвилин. А тим часом зробимо начинку. Збиваємо разом вершки, крем-сир і столову ложку цукрової пудри. Млинець наш спікся. Подивіться, як круто він піднявся. Даємо йому час трохи охолонути, перевертаємо та змащуємо кремом. Зверху посипаємо лохиною. До речі, лохину я придбала у Сільпо за вигідною акційною ціною. Поспішіть придбати, бо зараз саме той час, коли потрібно вживати якнайбільше вітамінів з фруктів та ягід. Скручуємо в рулет, нарізаємо та смакуємо в задоволення. Це дуже смачно та дуже швидко. Друзі, а я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.